Анатолій Валевський. Осінній настрій. Спустошено і сумно тупцяє сірими холодними калюжами монотонний осінній дощ, здуваючись на поверхні брудних дзеркал каламутними бульбашками. Відчайдушно чіпляючись за гілки, знесилено погойдується останнє буре листя, обважніле від надлишку вологи. Але й ці одинаки скоро опадуть на темну, дрімаючу до весни землю. Всьому приписаний свій термін. Не за горами вже й зима з тріскучими морозами та хуртовинами, але поки що сиро і мерзлякувато за вікном. Але всередині натопленого будинку тепло і затишно. А щоб і зовсім було добре, непогано б приготувати щонебудь смачненьке. А хоч би і з гарбуза. Його то вродила цього року сила силенна. Можна, звісно, солодку і соковиту гарбузову запіканку з сиром, або, припустимо, запекти скибочками з сиром. Але сьогодні чомусь хочеться просто затушкувати гарбуз з овочами. Тим паче, що це ж зовсім не складно. Усього то й потрібно, що очистити гарбуз, нарізати скибочками, додати дрібно покришену цибулю і трохи крупніше болгарський перець. Та непогано б ще й морквинки натерти на середній терці. І трохи червоного стручкового перцю. Усе це перемішати, посолити, додати олійки, викласти в кастрюлю з товстим днищем і накрити кришкою. Усе. Залишилося тільки набратися терпіння, поки смакота тушкуватиметься на середньому вогні десь із півгодинки. Для особливих шанувальників уже наприкінці можна додати трохи сушеного кропу і петрушки. Але це вже на любителя. І ось, як кажуть французи, вуаля, все готово, залишилося тільки насолоджуватися. Звичайний гарбуз, а скільки радості він нам приносить, особливо восени та взимку.